Дорогі глядачі, рада вітати вас на своєму каналі. Рибки, карта дня з тридцятого грудня по п'яте січня. Дуже важливий тиждень, тому що ми переходимо з дві тисячі двадцять четвертого року у дві тисячі двадцять п'ятий рік. І дуже важливо зробити це на позитивних емоціях, тому що закладається енергетичний фундамент на весь рік. Давайте дивитись підказки від вищих сил на цей тиждень, налаштовуйтесь на позитив, на все хороше і, звісно, дивимось, як буде у вас відбуватися цей перехід. І так, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Дорогі глядачі, хочу сказати, що мені подобається цей розклад, навіть якщо тут є мечові карти, я буду вам зараз все трактувати. П'ятірка мечів показує мені на початок цього тижня, що ви, можливо, багато боролися в цьому році. І були у вас моменти, коли треба було постояти за себе, кидатися в бій, боротися за щось, або за когось, або навіть за себе. Були моменти, коли хтось міг виводити вас на якісь негативні емоції, але ви все це подолали. І найважливіше для вас – закрити цей негатив уже. Тому що я бачу сімку, коли дійсно вже є можливість е, звільнятися від мечових ситуацій, і це просто чудово. Е, насправді ви виробляли характер, і ви зрозуміли, що є моменти, з якими ви не будете ніколи погоджуватися, і це просто чудово. Але в дві тисячі двадцять п'ятому році не можна конфліктувати, я вже неодноразово казала це на своїх розкладах, хто був уважний, той уже занотував. Треба або залишати цих людей позаду, не спілкуватися, або ж домовлятися, але не конфліктувати, тому що не можна показувати агресії, це буде тільки шкодити вам. Але я вас вітаю, ви багато чого подолали, і тепер ситуація буде змінюватись. Якщо дивитись на вівторок, а це закінчення дві тисячі двадцять четвертого року, мені показують вихід фінансовий для вас, мені показують стабільність. І насправді, дорогі мої глядачі, до вас іде щось стабільне, стабільна робота, стабільне життя. До вас іде стабільний дохід, тому що у вас постійно буде з'являтися цей пентакль, і для вас ось важливо робити ці кроки фінансові, важливо знаходити ці виходи, тому що ви бачите, як змінюється навіть небо. Зверніть увагу, тут дуже важливо зрозуміти, що, бачите, сяють фінанси. І ви переходите от саме з такою енергією у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вас вітаю, все буде чудово, і багато хто з вас дійсно буде будувати себе в кар'єрі, буде зростання. Ви будете номер один.
Це буде вам давати енергію на весь рік, тому що є навіть аркан Сонця. Якщо дивитися на перше січня, тут у нас п'ятірка жезлів. І, знаєте, це така карта боротьби, але це не конфлікти. Якщо, до прикладу, мечі – це якраз ситуація, коли треба боротися, щось відсікати зайве. Якщо пентаклі – це стабільність, це ваша, ваші доходи. Якщо кубки – це енергія, почуття, то жезли – це, точніше, кубки – це ваші почуття, <clears throat> це ваші емоції. Вибачте, не так сказала, мої дорогі глядачі. То жезли – це ваша енергія. І п'ять жезлів – це просто п'ять напрямків. Це колосальна енергія, і треба дійсно буде докладати зусиль, треба буде за щось боротися, треба буде щось вирішувати, подавати свої ідеї, свою думку. Це, знаєте, це конкуренція, можливо, навіть, але це розвиток. І мені подобається те, що ви готові, як ніколи, за щось в цьому житті боротися. Хтось готовий боротися за кар'єру, хтось за гроші, за збільшення доходу, хтось взагалі готовий боротися за стосунки, за дружбу, за почуття. Але важливо, що ви так починаєте цей рік. Це не конфлікти, це здорова боротьба. Бажаю вам ніколи не стояти осторонь обставин. Завжди боротися за місце під сонцем. Це дуже важливо. Ідемо далі. Якщо дивитися на четвер, то дійсно сім'я, навіть давні знайомі, давня дружба, або ж ваша родина, ті люди, які з вами з дитинства, скажімо так, вони для вас важливі. І тут йде правильне спілкування, правильне наповнення, тут йде підтримка, можете собі навіть запланувати якісь спільні цілі, дії, якусь таку спільну справу для сім'ї і родини. Це буде зміцнювати і наповнювати взагалі вашу сім'ю. Це дуже важливо. Якщо дивитися на п'ятницю, то тут іде зростання, тут ви номер один, тут ви на піку, і дійсно в кар'єрі ви будете досягати неймовірних вершин, але треба докладати неймовірних зусиль. Дорогі мої друзі, будьте до цього готовими. Тому не витрачайте свою енергію на конфлікти, а навпаки вкладайте всю енергію в розвиток, в роботу, тому що це дає вам зростання, ну і, звісно, стабільність фінансову. Субота, закривається назавжди якесь питання, відпустіть якісь образи, тому що досить уже тримати мечові ситуації в собі. Сконцентруйтеся на енергії, на позитиві, на легкості. Хтось хоче щось з'ясовувати, а ви просто закрийте сторінку назавжди. Цим самим ви звільнитесь від негативу, від негативних людей.
І навіть від негативних обставин. Так, і неділя. Аркан Сонця. Це іде закладка вашої енергії. І мені подобається, що тут аркан Сонце, але є для вас малесенька підказка. Вам треба бути трішки веселішими, трішки простішими і сприймати це життя як діти. Ось в цьому ваша сила, тому що, бачите, діти, які знаходяться в полі, вони знаходяться під сонцем, вони щасливі, задоволені, але найважливіше, що вони на коні, тобто постійно йде розвиток, ви кудись їдете, ви щось вирішуєте, щось робите, але будьте щирими, будьте легкими, будьте справжніми. І найважливіше, шукайте позитив у всьому. Неділя дасть вам можливість не стояти на місці, йти далі, але сприймайте всі пропозиції, ситуації з легкістю. Дорогі мої глядачі, вам бажаю всього хорошого, вдалого, щасливого нового року і, звісно, мирного неба над головою. Дякую, що ви були зі мною, і до нових зустрічей. Ваша НАДІЯ краще.